Всім доброго дня. Маємо на ремонті Vito чотириста сорок сім. У нас стоїть задача замінити ланцюг. Щоб замінити ланцюг, потрібно зняти двигун. Щоб зняти двигун, потрібно розібрати обліцовку. Зняли бампер, там особо заморочок нема. І далі обліцовка знімається, знімається нижня дуга. Ми її вже зняли, у нас її нема вже. І знімається верхня. Верхній телевізор знімається разом з фарами. І після того знімається радіатор. Так прям дуже сложного нічого нема. Вона все дуже акуратно повідкручувати, повідщолкувати. Всякі кліпсочки акуратно познімати. По двигуну будемо робити йому профілактику, замінимо теплообмінник, так як це є двигун шістсот п'ятдесят перший, у них є проблема з теплообмінником. Коли його забиває, перегрівається масло. І двигун любить тоді заклинити. Далі вже будемо переглядати. Є потьоки масла на клапанній кришці. Вже будемо все передивлятися. Знімемо двигун, будемо все передивлятися, що потрібно, щоб зробити, щоб людина могла далі щасливо їхати. Пробіг плюс-мінус триста сорок тисяч зараз. По регламенту ланцюг потрібно міняти двісті п'ятдесят тисяч, але він виїжджає більше. Зняли нижню траверсу, зняли телевізор разом з фарами у зборі. Зараз будемо знімати радіатор. Радіатор коробки автомат залишається на машині, не вищовкується. А останні радіатори, крім радіатора кондиціонера, зні-, знімаються разом. Радіатор кондиціонера так що саме будемо ставити в бік, нам тут дозволяють трубки, які до нього підходять. Другий варіант, щоб це все не роз'єднувати, то потрібно фріон викачувати і можна так, як і все разом зняти. Зняли двигун. Так, це все виглядає. Зараз ставимо його на стіл і будемо знімати навісне з нього. Що ми маємо на системі впуску? Про триста сорок тисяч. Отакі нагари. Далі. Тече масло з-під теплообмінника. Зараз до нього будемо добиратися. І на впуску таке робиться до впускного колектора. Да?
Дросельна заслонка. Це все робить система рециркуляції. Це все будемо мити, чистити, вимивати до стану нових деталей, новенькі прокладочки. Будемо збирати. Зняли корпус паливного фільтра. І що у нас тут є? У нас пластик уже все. Тобто, бачиш, цілий пластик, да? Раз, він просто розвалиться від, від старості своїх років, да? Просто тупо розсипається. І так же само маємо тут на патрубках. Машина вроді би не стара, а пластик при своїх триста сорок тисяч, да, він вже все, він вже не годиться. Далі їхати, далі працювати, виконувати свою функцію. Тут проходить канал тосолу. Температура більше, менше, от тут обломана вже трубка, тут має лишилось патрубок, будемо зараз доставати. Зняли теплообмінник. Теплообмінник буде під заміну через те, що він продувається дуже важко, він підзабитий. Далі зняли клапанну кришку, а тут все по кругу у нас виходить, що текло масло. По кругу і всередину натекло. І далі виставили мітки, да? Тут чітко виставили мітку на розпредвалі, на розпредвалах. І переходимо дивитися, що у нас на колінвалі. На колінвалі має бути чітко на О Т. Тут стоїть такий відлив у алюмінію, да? І тут має бути О Т. У нас виходить, що О Т далеко за відливом. Тобто тут у нас є двадцять, да? Це у нас ланцюг плюс-мінус утягнутий на десять градусів. Ось така ситуація. І по клапанній кришки, що ми бачимо, місце, де ланцюг працює. Тобто вона тут отак от стоїть, да? Цей ланцюг настільки втягнутий, що він вже бив по кришці. Тобто є слід від ланцюга. Тому буде ланцюг з успокоїтелями і з гідронатяжителем під заміну.
Далі знімаємо, так як у нас двигун знятий, знімаємо на профілактику генератор, передивитися щоточки, підшипники, чи там все грає. Разом з тим будемо знімати теж і стартер. Стартер він у нас, якщо на місце на машині його зняти, це просто печально. Він у нас знаходиться отут. Тобто знімемо сажовик, знімемо защиту стартера і знімемо сам стартер. Турбінки у нас, слава Богу, все добре. Практично тут турбінки з строю не дуже виходять. Бувають нюанси по турбінах, що виробляється втулочка на клапанах. Тобто в ній робиться еліпс, і буває таке, що відкриває турбіну, да? І назад не вертається. У нас тут все гаразд з одною турбіною і з другою так же само все гаразд. Тобто воно в такому положенні буває, що приклинює, да, і не вертається. І тоді починаємо їх відсікати. Але перш за все це видно, що тут є у цьому районі, коло втулочки, є димність, воно задимляє. Коли задимляє, тоді там вже початок проблеми. Коротше, у нас така ситуація. Це є успокоїтель ланца. Тут вироботка просто ужасна. І при демонтажі його, виходить, він вже був потрісканий. Одна частинка тут вже витягнув. А одна частина у нас, виходить, там у долині. О, пробуємо її звідти достати. Реально дуже вчасно все зупинилося. Так, замінили ланцюг. Новенький. Далі прокрутили його, два обороти. І що у нас по меточках? Чотенько і один розпредвал, і другий. А там виходить, що лівий розпредвал був на місці, а правий вже чуть-чуть був утік. І у нас було десять градусів на шківу коленвала на ОТ. А зараз у нас виходить взагалі просто в ідеал, у ноль. Часики. Тобто нові, нові успокоїтелі ланцюга, новий натяжитель ланцюга і новий ланцюг. І тепер наші запчастини, які були максимально ужасно залаяні, да? З них зробили таку красоту. Тобто чистячок всередині, чистячок зверху. Дуже інтересно показати дросельну заслонку, де вона є. От, така вона має бути без тих всіх нагарів ужасних.
Ну і кожну деталь так помив. Тобто до стану нової запчастини. Є хороші мойщики, які професійно роблять свою роботу. Також перебрали, зробили профілактику генератора, зробили профілактику стартера. Йдемо це все збирати на місце. От гофра рециркуляції, як новенька теж. Все гарно. Так само відповідальні речі взяли по оригіналу. Це у нас є теплообмінник в зборі. Так. Ось такий теплообмінничок, він йде разом з корпусом масляного фільтра. Це все в зборі йде по оригіналу. Також взяли по оригіналу. От. Корпус паливного фільтра. Це речі, які ставляться по оригіналу. Тобто вони ходять чітко. І взяли гідронатяжитель по оригіналу і прокладку е- клапанної кришки. Також ці всі прокладочки це теж по оригіналу. Ролик взяли Іна, так як вони хорошо ходять. Така у нас картина гарно вимальовується. Встановили корпус новенький. Встановили колектор чистенький. Встановили теплообмінник новенький з корпусом масляного фільтра. Клапанну кришку на оригінальну прокладочку поставили. Форсуночки. І продовжуємо нашу зборку. Так, двигун обслужений. Готовий вже до установки на автомобіль. Така у нас ситуація. Будемо ставити, під'єднувати, збирати все і заводити його. І так, двигун установили, завели. Гарно, чітко, м'яко працює. Переобслужили його. І виходить, що у нього є продовження моторесурсу. Тобто буде далі служити. Я думаю, що На певний час якийсь. По факту ці двигуни шістсот п'ятдесят один, вони профілактику просчитані по регламенту там раз у двісті п'ятдесят тисяч. Ну, виїжджають більше. Виїжджають триста тисяч, буває, що і триста п'ятдесят, так як цей двигун виїхав триста сорок тисяч, да? Ланцюги там вироботки досить немаленькі були. Але, слава Богу, нічого не наробило, нічого не пірвалося. Хоча я ще не бачив, бо в цьому двигуні колись е, е, обірвався ланцюг. Зв'язочки було, що ламалися, а щоб ланцюг урвався, ні разу не бачив. Кому цікаве відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Також пишіть коментарі. Що кому цікаво, підскажу. Що хто знає цікаве, також пишіть, буду вдячний.